Призупинили оренду землі. На черговому засіданні Чернівецької міської ради учасники садово-городнього товариства виступили за право надалі орендувати землю біля Прута. Яка подальша доля земельних ділянок, знає моя колега.
Орендували земельні ділянки більш ніж 30 років. Зараз намагаються домогтись продовження оренди в сесійній залі. Учасники садово-городнього товариства «Прут», до якого входять ветерани війни та праці, не можуть зрозуміти причину відмови надання оренди.
31 рік садово-городнє товариство «Прут» існує, але цього року закінчився термін оренди, і садово-городнє товариство подало на продовження. Повідомили з міськради, що буде комісія організована, і вона прийде обстежить і дасть свій вердикт, продовжувати нам чи не продовжувати термін оренди. Комісії як такої не було, потім через декілька місяців люди чекали, чекали, а прийшла відмова, але відмови не вказана причина.
Члени товариства розповідають, ділянки знаходяться неподалік водойми, тож збудувати там підприємства не вийде.
Ми знаходимося в червоній зоні, від берега 150 метрів, і є дорога, і потім через дорогу декілька участків, хоча ділянок, хоча ми можемо перейти всі на цю. І тут, де червона зона, і навіть не червона зона через дорогу, це є зона затоплення. І там нема ніяких не зроблено міроприємств для того, щоб захиститися від затоплення. Ми не знаємо причини, нам не пояснили. І ми хочемо знати цю причину і хочемо попросити, якщо можна, щоб нам продовжили хоча б на 2-3 роки ще.
Раніше на одній із ділянок планували звести автобусну станцію. Однак начальник управління регулювання земельних відносин Департаменту урбаністики та архітектури Денис Гречаний каже, ділянки поблизу річки продажу не підлягають.
В межах природозахисної смуги водного об'єкта ми її не можемо продавати з аукціону. А щодо другої ділянки 3,4 гектара, то ця земельна ділянка може бути відчужена тільки шляхом продажу на земельних торгах.
В свою чергу депутат Чернівецької міської ради Віталій Другановський розповідає, комісія проводила огляд землі, а відмовили в продовженні оренди через неналежний стан ділянок.
При виїзді земельної комісії на місце даного товариства було і виявлено, що воно якраз і ніяким чином чітко і не обробляється, і той стан, який ми там побачили, він насправді був жахливий. Саме це й було прийнято рішення.
Владислава Запотічна, зокрема, розповідає, садять городину зазвичай пенсіонери, для яких такий врожай – спосіб пережити зиму.
Там в основному пенсіонери і ветерани праці. Набагато старші за мене є люди, і вони, це велика допомога для мізерної пенсії.
Наразі в сесійній залі проголосували за створення нової комісії з представників всіх фракцій для огляду ділянки.
Та ж теж там не стоїть. Рішення прийнято.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.